Книжкові підсумки вересня. Так, сьогодні 2 жовтня, я лише розповідаю про книги минулого місяця, але маємо те, що маємо. У мене в руках 5 книг, насправді я прочитала повністю лише 3 з них, і мені трошки соромно, тому я вирішила додати до списку дві книги, які зараз у мене в процесі прочитання. Одну лише почала, інша вже прочитана десь до середини. І далі коротко розповім про них. І перша книга, яку я практично домучила у вересні, це з Елеонор Оліфант «Усе гаразд». Я знаю, що вона була досить популярна у книжковій тусовці кілька років тому, дата виходу ще 2018 рік. Але я її пропустила і почала читати лише нещодавно. Книга мені не дуже сподобалася. Вона дуже повільна і читається якось максимально розмірено, меланхолійно, але не в хорошому сенсі, якщо чесно. І загалом вся драма відбувається лише наприкінці, от заради цього можна було би прочитати, але мені деколи доводилося пропускати цілі куски інформації, бо просто було нецікаво. Тому моя оцінка 5 із 10. Наступною книгою, яку я прочитала у вересні, був нонфікшн, а саме «Емоційні гойдалки війни» від Володимира Станчишина. Я вже знайома з цим автором, читала у лютому його книгу «Для стосунків потрібні двоє». Це психолог, практикуючий до того ж, тож він пише з точки зору саме психології і якихось от загальноприйнятих правил психологічної поведінки. Мені книга дуже сподобалася, подивіться, скільки я залишила закладок. Хочу сказати, що в деяких моментах вона тригерила, але насправді читати все ж таки було цікаво. В першу чергу, з тої точки зору, що ти відчуваєш, ти не один у тому, що ти відчуваєш. Не тільки тобі тривожно, не тільки тобі страшно, не тільки ти ненавидиш, чи тебе щось дратує. Я буквально виділяла деякі абзаци, які хотіла би запам'ятати, підкреслити і навіть зачитати вам. Зокрема, мені дуже сподобався фінал книги, в якому автор каже, що ми більше не зможемо повернутися в те життя, яке в нас було до початку Великої війни. Ми завжди житимемо в часі війни або після війни. І це кардинально міняє не тільки наш світогляд і життя, а й нашу психіку. І він розказує буквально про деякі способи, які можуть полегшити цей стан. І ще дуже важлива фраза, яку я прочитала у цій книжці, напевно, ви всі так її знаєте, про це неодноразово говорили, про це от життя в моменті. Так, ми не можемо зараз будувати далекоглядні плани, але ми можемо маленькі плани будувати, буквально на завтра, на вечерю і тому подібне. І ще дуже важливо все ж таки розуміти, що вміння жити тут і тепер дає нам відчуття, що з нами, попри все, трапляються і гарні речі. І ось ця фраза, вона якось дуже підтримала мене, коли я читала це. Тож я дуже рекомендую цю книгу, 9 з 10. Але є один нюанс. Одна з підписниць написала мені, що з цим автором був певний скандал, зокрема з виходом однієї з його попередніх книг «Стіни у моїй голові». Я не читала цю книгу, вона розповідає про тривожність та депресію з психологічної точки зору, але проблема книги в тому, що в ній була згадана одна фраза. І це дуже сильно обурило людей, про це навіть знімали тіктоки, я, на жаль, пропустила це все. Але я абсолютно вважаю ненормальним писати подібні речі, тоді підняли хайп на цьому питанні, і видавництво просто видалило цю частину тексту з книги. Я про це дізналася вже постфактум, прочитавши дві його книги.
Але хочу зауважити це, щоб ви розуміли в подальшому, чи все ж таки з якоїсь моральної точки зору варто підтримувати цього письменника, чи не варто цього робити. Я не заперечую, що він може писати добре, але є нюанс, на жаль. Наступна з трьох книг, яку я повністю прочитала у вересні, це «Завершуй». Хочу сказати, що це ще один нонфікшн від американського автора Джона Ейкафа. Книга загалом мені сподобалася. В ній не відкривають Америку, але вона написана просто і дуже чітко. Це супер важливо для таких книг. Вона розповідає про те, що головне для того, щоб завершувати свої справи, перестати вважати, що треба все робити ідеально. Як це зробити? Читайте у книжці. Загалом вона досить непогана, 8 з 10. І зараз коротко розповім про дві книги, які я лише почала читати. В подальшому я, звісно, розкажу детальніше. Одна з книг, яку я почала читати у вересні, я буду закінчувати вже у жовтні, це «Дівчина, жінка інакша». Судячи з обкладинки, ця книга була лауреаткою Букерівської премії у 2019 році. Читаючи анотацію, я думала, що це буде збірка новел, об'єднаних однією темою – жінки. Але, як виявилося, це все ж таки одна велика історія, просто подана з точки зору кожної окремої жінки. Мене дуже здивувало оформлення саме тексту, тому що на початку речень у тексті немає заглавних букв, а в кінці немає крапок. Я розумію, що це збережена якась така пунктуація автора. Хочу сказати, що книга непогана, я прочитала ще не всю, тому не можу оцінити загалом, але початок цікавий, тому можу рекомендувати. І ще одна книга, яку я почала читати у вересні, а буду закінчувати у жовтні, це «Убивчий білий». Книга від Джоан Роулінг. Як ви знаєте, вона перестала писати про хлопчика, що вижив, і вирішила податися у інший жанр. Зокрема, кілька років тому виходила її книга «Несподівана вакансія». Я її читала, книга мені дуже сподобалась, хоча вона й досить важка з от якоїсь психологічної точки зору, тому що читати про ці вади людей жахливі, які там описані, це просто страшно, бо ми це все бачимо в щоденному житті. Якщо ви не знали, то Роберт Галбрейт – це псевдонім Джоан Роулінг для її серії детективів. Насправді, «Убивчий білий» – це не перша книга серії, але вона мені попалась під руку, тому я почала її читати. Ці детективи вважають досить успішними і навіть були екранізовані. Загалом історія розповідає про детектива Корморана Страйка та його помічницю Робін. Хочу зауважити, що анотація до книги була досить цікавою, та й загалом це відома серія детективів, які я нарешті захотіла почитати. Але проблема в тому, що початок, от зав'язка сюжету, вона якось дуже довго тягнеться. Я хочу читати про розв'язування вбивств та якихось таємниць, а не про якісь сімейні вечірки та, можливо, приховане кохання між головними героями. Тому поки в мене неоднозначне враження, але після прочитання я обов'язково поділюся. Загалом цей місяць був не дуже щедрий на читання, сама не знаю чому, сподіваюся, що наступного місяця зможу поділитися з більшою кількістю прочитаних книг.